Знаєте, коли чуєш ім'я Піфагор, що перше спадає на думку? Ну, звісно ж, знаменита теорема зі школи. Але за математикою насправді ховається ціла філософія, глибоко і по-справжньому дивовижна. Отже, у цьому розборі ми зазирнемо трохи далі, за межі трикутників, щоб зрозуміти її суть.
Але перш ніж ми поринемо в саму філософію, варто розібратися з одним словом, словом, яке, як кажуть, вигадав сам Піфагор. Так от, вважається, що Піфагор був першим, хто назвав себе філософом, тобто буквально любомудром, тим, хто любить мудрість. І це, знаєте, не просто якась назва, а визначення цілого світогляду, який він створив.
Його піфагорійська школа – це було щось абсолютно унікальне. Просто уявіть собі – суміш науки, містики та філософії. Але сьогодні ми зосередимось саме на філософському ядрі, яке стало фундаментом для дуже багатьох майбутніх ідей.
Ранні грецькі мислителі тоді ламали голови над цим головним питанням. Хтось казав, що перша основа всього – це вода, хтось – повітря, а от піфагорійці шукали відповідь у чомусь більш абстрактному, у тій самій базовій субстанції, з якої складається вся реальність.
І на тлі всіх цих пошуків відповідь Піфагора була, ну, вона була абсолютно унікальною, не схожою ні на що інше.
Вона була, знаєте, водночас і простою, і неймовірно глибокою, такою, що назавжди змінила уявлення про те, як побудований наш світ.
Ось вона, центральна ідея піфагорійців – усе є число. Це означало, що абсолютно все у Всесвіті, від музики до руху планет, можна звести до чисел і числових відношень.
Але чому? Чому саме числа? Ну, для них усе було дуже логічно. По-перше, математика, вона ж точна. По-друге, вони бачили, що математичні закономірності проявляються буквально всюди. Це було не просто щось абстрактне, а те, що було вшито в саму тканину реальності.
Цікаво, що через багато століть Галілей скаже щось дуже схоже, і піфагорійці б з ним точно погодилися, але з одним важливим доповненням. Для них число було не просто мовою, воно було чимось божественним. І оця ідея божественності чисел найкраще розкривається в їхній нумерології. Для піфагорійців кожне число мало своє особливе містичне значення. Це не просто кількість, а справжній символ. Усе починалося з монади, тобто з одиниці. Це основа всього, символ єдності, неподільності і божественного початку.
А в противагу їй стояла діада або двійка. Вона уособлювала двоїстість, подільність і, власне, сам матеріальний мінливий світ.
А от трійка, трійка вважалася ідеальним числом. Чому? Тому що вона представляє собою таку собі завершену цілісність. У неї є початок, середина і кінець.
І ось це дуалістичне мислення, яке ми бачимо у протиставленні одиниці та двійки, вони взяли і розширили на цілу систему, що пояснювала, ну, практично все на світі. Щоб якось систематизувати це бачення, вони створили таку собі матрицю для розуміння реальності. Вона ґрунтувалася на фундаментальних парах протилежностей. Такі пари, як світло й темрява, добро й зло, розглядалися як фундаментальні сили, що формують Всесвіт. А все починалося з ключової пари – межа проти безмежного, де межа асоціювалася з порядком, а безмежне – з хаосом. Гаразд, а тепер давайте спробуємо все це об'єднати – число, його містичне значення та ці протилежності, і подивимося, до якого ж прекрасного висновку привела піфагорійська думка. Отже, що ми маємо? Все у світі в своїй основі – це число. Кожне число має свої характеристики, а сам світ побудований на протилежностях. І що ж з цього випливає?
А випливає те, що всі ці протилежності, вони не перебувають у стані якоїсь вічної війни. Навпаки, вони існують у стані балансу, де одне завжди врівноважується іншим. Немає зла без добра, немає хаосу без порядку.
І ось він, головний висновок – гармонія. Для піфагорійців Всесвіт – це не хаос, це космос, тобто впорядковане, прекрасне і гармонійне ціле. І все це завдяки логіці чисел.
Наслідки цієї ідеї, якщо задуматися, просто приголомшливі. Якщо все впорядковано і слідує числовим правилам, значить світ можна зрозуміти, можна виміряти і навіть передбачити його цикли.
І це ключове питання, яке, власне, поєднує давню філософію з основами сучасної науки. Воно залишає нам усім простір для роздумів. Якщо Всесвіт і справді настільки впорядкована система, чи зможемо ми колись передбачити його повністю?